Я ще так хотів би звернутися до таких всяких радників, блядь, хурадників, хуйрадників, блядь. Вони щось там мені пробують, пропонують, радять. Вибачте, у мене тут, ось тут були, знаєте що? Були запаси соку, варення, картопля, цибуля. На зиму готувався. Ось тут. Все згоріло. Ви мене питаєте, чи в мене є за що прожити завтра? Я не маю за що картоплю купити. Ви питаєте? Що ви радите, блядь? Суки. Так були друзі гарні, прислали на фарби, на полотна художники, друзі художників, це я щиро вдячний. Реально я купив, багато закупив цей. Але мене хтось запитав, навіть славчан, чи я маю що їсти. Ось тут було, блядь, отут було все в мене. Картопля, цибуля, буряки, все було. Трави. Згоріло. Ви мене хтось запитали, славчани? Зокрема. Беги, хуєги, блядь, всякі там. Не хочу виражатися. Ви запитали, чи я маю що їсти? Ніхуя не запитали. Мені хтось привіз картоплі додому. Картоплі було у мене до хіра, я купив був тут. Цибулі було, я ще раз нагадую. Я не був бідний, я був мільярдером. У мене тут мільярд згорів, мільярд баксів, блядь, картин на мільярд. І то там починає, там то все радити. Нема слів просто. Присилайте бабки, в мене є рахунок. В доларах, в чому хочете, присилайте. Прислали трошки, так, було. Я радий, вдячний. Причому були чужі люди, в мене все зафіксовано, які мене не знали. Я віддячу, я щось зроблю, збудую, вибудую. А, на жаль, дуже багато, які могли б запропонувати підтримку мені в цей тяжкий час. Мовчать, там то, пиздять, радять. Долбойоби, блядь. Знаєте? Просто долбойоби. Фейсбучні там, хуюшні і так далі. Так що розумієте, я виживу, я буду жити. Зараз пішла весна, підуть квіточки, я знаюся на рослинах. Цей ще багатьом пораджу. Вчора приїжджали зі Стрия переселенці, які теж зі сходу України, ми їх прийняли гарно. Зустріли чудово там Вікторії. А ви, славчани, просто долбойоби, блядь. 99%. Крім Жалівця, Пушкаря, там, Корпанця, ну і кілька людей. Все. Ви просто тупорилі долбойоби. Я вас ненавиджу.
З тою селищною радою, з тим ОТГ, з тим безушками, з бегами, з хуєгами, блядь, з тим, як його, око. Підери, які, можливо, спалили мою хату. Я вважаю, що вони спалили хату, тому що вони землі захвачують. Їм там треба земель, земель до хуя, блядь. Підараси. І на цій гостині, де була, Дана запросила мене, отруїли мене. Я 2 чи 3 дні, 2-3 доби лежав. Продукти в той Арефів, блядь, хуйові. Отруйні якісь, старі там, то все. Курва.